Я тренер Аніта Луценко і бренд Puma вирішили створити для вас челендж ранковий хардкор. Спеціально для тих, хто вважає, що тренування це довго і нудно. Я придумала п'ятихвилинну зарядку. Все буде просто і жорстко, як я люблю. Ми починаємо нашу ранкову зарядку обов'язково з розминки. Це суглобна гімнастика, і її може робити навіть ваша бабуся. Отже, ставимо руки на пояс, відставляємо одну ногу на носок і починаємо робити ось такі оберти. Стопи це дуже важлива складова нашого тіла. Від них залежить і все інше, тому гарненько розминаємо. Знаю, що раніше ви могли цього ніколи не робити. Отже, робимо 10 кругів в один бік і 10 в іншу сторону. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо друга нога. Два, три. Може щось клацати, але не повинно бути ніяких больових відчуттів. Все дуже-дуже приємно, тягнучий біль. 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Добре. Збираємо ноги разом. Присідаємо. П'яти при цьому залишаються на підлозі. Ставляємо руки на коліна і вкладаємо живіт на стегна. Робимо оберти колінами. 10 разів в один бік. І 10 разів в інший бік. 5, 6, 7. Добре. 8. П'ятки на підлозі, я все бачу, десять є. Повністю підіймаємося, ставимо ноги трохи ширше і тепер попрацюємо над стегнами. Виштовхуємо таз максимально сильно в один бік. Потім в інший бік, ще в один. В інший. Ще сім. Вісім, Дев'ять. десять. Йдемо далі. Коліна злегка зігнуті. Ми будемо нахилятися і з вами в бік. І повертаємося назад до центру. Видих в сторону. І повертаємося до центру. Живіт тримайте підтягнутим і таз на місці. Поїхали. Усього 10 разів. Ще 9, 10. Чудово! Йдемо далі. Ми із вами вже пропрацювали стопи, коліна та застегнуві суглоби, трохи розтягнули талію і підходимо до плечей. Робимо 10 обертів назад і 10 обертів вперед. Поїхали. І вперед. Ставимо руки на пояс, і у нас залишилася шия нахили. З поворотом. У першій вправі будемо задіяти все, що у нас нижче пояса. Ноги, сідниці, стегна. Поставте стопи поруч. Коліна також з'єднані разом і п'яти ближче до себе. Руки вздовж тулуба. Виконуємо всього 15 разів. Нараз підіймаємо таз вгору. Потім одна нога зігнута, інша нога. І повертаємо назад. Підйом одна. Інша. Сторони разом і вниз. Одна інша сторони разом вниз. Молодці. Читас, давай, давай, затискай сідниці. Відчувай, ти просто вогонь. Друга вправа буде задіяти все, що в нас знаходиться вище поясу. Це грудні м'язи, м'язи рук і добре пропрацьовується спина. Виконуємо всього 15 разів. Встановлюємо руки, відсаджуємося назад, сідниці сідають на п'яти, протягуємо себе над самою підлогою. Груди практично на відстані 1 см від підлоги. Комусь пощастило більше, комусь менше. Витягуємося трохи більше нагору, розкриваємо плечі, опущені, і знову садимо сідниці на. Назад через верх на п'яте. Знову протягуємо себе над самою підлогою вперед. Гарно витягаємося. довга шия. і знову сідаємо назад на п'яте. Лікті в сторони. Видих вперед вдих розправили плечі і видих. Молодці. Так, тримати і один. Добре. Останній раз витягуємося назад. І ви заслужили на відпочинок. Декілька хвилин відпочиваємо. Третя вправа нам м'язи живота. М'язи пресу проробляємо прямо і косі м'язи. Виконуємо сього 10 разів. Лягаємо на спину, руки за голову, поперек щільно притиснутий до підлоги. У вас не має бути жодного міліметра повітря між спиною і підлогою. Живіт сильно, сильно напружуємо, і на два рахунки ми будемо підійматися вгору. Видих, і видих. Ще раз. Повільно на два рахунки. вверх вверх вниз вниз. лікоть один, лікоть інший. І два вгору. Два вниз. Видох вгору. Видох є. Повільно. Діагональ. Діагональ. Напружуємо м'язи. Підборіддя вище. Супер. Видох, видох. Супер, Молодці. ще декілька разів, супер. Добре. Три, два, один, супер! Тренування закінчено. Ну що ж, ти молодець. Тренування виконане, і тепер якраз час трохи розслабитися. Робимо глибокий вдих, збираємо руки і разом. І видих. Ще раз глибокий вдих, повними грудьми і видих. Ще один раз. Глибокий вдих і видих. Витягуємо одну ногу в сторону, іншу підтягуємо до себе. Обидві руки вбік, одна рука на стегно, і намагаємося іншою рукою дотягнутися до носочка. Визерний із-под руки на стелю. Міняємо інша нога, обидві руки в сторони, одна на стегно. Накриваємо себе зверху. визернули. Виходить. Повертаємося добре на сьогодні. все. не забувай виконувати всю зарядку завтра. Ранковий хардкор Пума і Аніту Луценко.